Тварини живуть навкруги нас. Деяких з них ми утримуємо вдома і звемо їх домашніми, деяких на фермах і звемо їх свійськими, а інші живуть в природі і ми звемо їх дикими. Але де б вони не жили, важливо доглядати за ними. Домашні тварини. Мати домашню тварину – це є чудово, але це може бути також наполегливою працею. Так що перед тим, як взяти тварину, ти повинен бути впевненим, що ти можеш забезпечити усі її потреби. Перед тим, як взяти домашню тварину, ти повинен продумати, чи підходить твоя домівка для життя твого друга. Для кота жити недалеко від дороги, де є інтенсивний рух автотранспорту, небезпечно. Мати достатньо простору є дуже важливим для тварин. Кролики, наприклад, потребують багато простору, щоб відчувати себе комфортно. Собакам потрібен хороший вигул. Вони люблять гуляти в саду і люблять, коли їх беруть з собою на прогулянку. В будь-яку погоду. Якщо ти маєш домашню тварину, це зобов'язує тебе доглядати за нею усе її життя. Тварини потребують чистої свіжої води та їжу кожен день. Але для різних видів тварин потрібна різна їжа, яку потрібно купувати спеціально для них. Ще ви повинні будете придбати ще деякі речі для вашої тварини. Утримання тварин вимагає значних коштів, особливо коли тварина захворіла і її треба показати ветеринарному лікарю. Якщо у вас є кіт чи собака, їм потрібно зробити спеціальну операцію. Це попереджає народження кошенят і цуценят. Більшість з нас не любить лишатись на самоті. Ми починаємо сумувати і відчуваємо себе самотніми. Так само і тварини.
Hi, pets. Hello.
Деякі домашні тварини, наприклад собаки, відчувають себе щасливими тільки поряд з власником. Бувають тварини, що не можуть бути на самоті, вони дійсно потребують спілкування із собі подібними. За деякими тваринами дуже важко доглядати, вони можуть вирости набагато більшими, ніж ми сподіваємося. Такі тварини, як ящірки і ігуани, потребують дуже специфічного догляду. За тваринами потрібно доглядати кожен день, усе їх життя. Ми повинні годувати їх, Розчісувати їх, чистити місце, де вони живуть, вигулювати їх і прибирати за ними. Доглядати за твариною є добре, але ви повинні впевнитися, що тварина підходить вам. Запитайте себе, чи знаєш ти потреби цієї тварини? Чи зможеш ти доглядати за нею правильно? Чи маєш ти достатньо місця для неї? Чи маєш час для неї? Чи можеш дозволити собі це? Чи маєш твердий намір доглядати за твариною усе її життя?